Добрий день, мене звати Едуард, я психолог і фахівець з питань хімічних і нехімічних узалежнень. І сьогодні я продовжую говорити на тему залежностей. Хвороба наркоманії, алкоголізму чи хвороба ігрової залежності – це проблема сімейна. В першу чергу від узалежненої особистості страждають близькі. Ви зі мною погоджуєтеся, що коли в сім'ї алкоголік чи наркозалежний, страждають усі, хто поряд проживає. І з цим не поспорити. Хвороба не обирає сім'ї за соціальним статусом чи складом. Коли з'являється проблема, першим ділом, куди звертаються люди за допомогою, це зазвичай наркодиспансер. Я часто у своєму практичному досвіді бачу, що люди обмежуються саме тільки наркодиспансером, тобто відправляють людину в наркодиспансер для того, щоб покращити фізіологічний стан людини. Але наркодиспансер тільки покращує стан, але не усуває основної головної причини, через яку людина може вживати алкоголь чи наркотики. Хочу ще раз зауважити про те, що лікарі таких закладів, вони надають лише медичну допомогу наркоману чи алкоголику. Так, ви скажете, ось мій знайомий кодувався і йому допомогло. А чи надовго допомогло? І якість життя яка цієї закодованої людини? Проте я скажу, наркоманія та алкоголізм – це не лише фізичне, але і психологічне захворювання, і є проблемою сімейною. Адже в більшості, я скажу, 70% зриву у залежних людей після лікування відбувається через відношення близьких. Яке це відношення, ми поговоримо в іншій рубриці, де я запишу окреме відео для цього. Тому конче необхідно аналіз усієї такої системи сімейного укладу, в якому живуть і виховуються хімічно залежні люди. Психологія залежності, вона дуже, я б сказав би, багато питань, на які не завжди знаходять близькі відповіді. І тому для цього потрібно консультуватися.
Адже без цього не досягти позитивного результату практично неможливо. Це підтверджує невтішна статистика. І ви знаєте, що дуже мала статистика тих людей, того проценту людей, того проценту, які повертаються до нормального життя. Саме через це, повертаючись додому, туди, де все і почалося, в хворого автоматично скорочуються шанси закріпитися в тверезості і не зірватися. Тобто, коли людина проходить реабілітацію, вона все одно повертається додому, до рідних, і вони саме і можуть ставати тими людьми, які провокують до вживання. А це постійний контроль, недовіра, провіряти зіниці, тому багато всього різного. Тобто хворий не дотримується рекомендацій, різних обмежень і потрапляє в ситуацію, де не може відмовитись від вживання. Попадає в оточення, де люди пропонують і не знають, що, наприклад, в його така проблема. І вони починають йому ніби як з примусом змушувати його до вживання. Людина, яка хоч раз в житті потрапила до наркодиспансера, зазвичай стає його постійним клієнтом. Це так, це дійсно так. Люди по декілька разів звертаються в наркодиспансер, при тому, що це не дає ніякого результату, але все одно вони відвозять своїх рідних туди на детоксикацію, кодування повторне і бачать, що нічого це не діє. В комплексному підході разом з реабілітаційними центрами я от консультую, надаю психологічну допомогу як батькам, так і самим узалежним людям. Також займаюся соціальним та індивідуальним супроводом хворих після реабілітації. Я не тільки допомагаю залежному в підборі реабілітації, а також я допомагаю з психологічним супроводом після реабілітації, а це може бути різний супровід від терапевтичних груп до індивідуальних консультацій. Я вважаю, що адже щоб закріпитися в тверезості, необхідно навчитися розуміти особливості моменти свого психічного стану в різних ситуаціях, які можуть бути причинами зриву. І часто от без кваліфікованої допомоги хворим це не під силу. Тому я особисто раджу звертатися до допомоги до фахівців з питань узалежнень, працювати наполегливо і знаходити надалі причини, які можуть все ж таки спонукати до вживання. Що робити у випадку, коли узалежнений не усвідомлює, не визнає проблеми, лікуватись не ходить і не хоче, і чинить опір, заперечує наявність у себе взагалі проблем? Для цього рекомендується консультуватися близьким, адже близькі можуть впливати на рішення людини.
І це дійсно правда. Близькі можуть, коли займуть відповідну модель поведінки по відношенню до залежної людини, коли перестануть створювати комфортні тепличні ці умови, узалежнений може задуматися про наслідки свого вживання, побачити проблеми, пов'язані з вживанням. І ви можете стати тією людиною, яка може віддзеркалювати йому його життя ніби зі сторони. Якщо вам не вдається порозумітися з залежною людиною, ви бачите, що вам не вистачає знань, звертайтеся за допомогою. Я відкритий для спілкування. Телефонуйте мені, номер я вказав в описі цього каналу і цієї публікації. Телефонуйте, записуйтесь попередню консультацію. Бажаю успіхів, бережіть себе і своїх рідних. Хай щастить!